Дощик пішов. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. <laughs> Де ж це в небі заховалось сонечко? Ось краплинка впала на долонечку і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва.
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі наші, дівчатка, щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, до нас сьогодні в гості завітав ведмедик, але чомусь він сумний. Давайте з ним привітаємося. Доброго дня, ведмедику! Ведмедик також бажає всім доброго дня. Він говорить, що коли йшов до дитячого садочку, то намочив лапки. В лісі мокро та холодно і чомусь постійно хочеться спати. Ведмедику, напевне, у тебе такий настрій, як у віршику. Ось послухай. Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Дітки, ведмедику не подобається така погода. Він запитує, чому так сталося. Ми йому розкажемо. Послухай, ведмедику. Настала пізня осінь. Сонечко вже не піднімається так високо, щоб зігріти все навколо. Дні стали коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Стало холодно. Люди одягають тепліший одяг. Разом з холодом осінь приносить з собою дощі. Дощі йдуть часто. Коли йде дощ, люди одягають дощовик, взувають гумові чоботи, а також беруть з собою парасольку. Ось така похмура погода пізньої осені. Малята, а щоб ведмедика розвеселити, давайте ми з вами зробимо йому подарунок. І сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати дощик ось такою парасолькою.
Але спочатку розімнемо наші пальчики. Капав дощик по долоні, кап, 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 кап. Не минає жоден пальчик, кап, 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 кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп, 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 шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ, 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 топ. Молодці! А для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою парасолькою, фарба різного кольору, серветка, стаканчик з водою, пензлик та фарба синього кольору. Нею ми будемо малювати дощик. Розпочинаємо. Вмочуємо пальчик у фарбу любого кольору та ставимо відбитки ось по всій парасольці.
Краплинка впала на долонечку і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива.
Ось так виходить. І таким чином ми будемо малювати фарбою кожного кольору.
Пролива. Крап, крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Мокре листя пада на стежиночки, срібний дощик, ніби намистиночки, поливає і дерева, і поля,
Погляньте, дітки, яка яскрава парасолька вийшла. А зараз ми будемо малювати дощик.
радіє вся земля.
Вмочуємо пензлик у водичку
Навкруги дива,
та набираємо фарбу.
перлинки,
Та будемо малювати прямі лінії згори донизу.
Крап, дзень-дзень, так лунає цілий день.
Ось так.
Крап, крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень-дзень,
Ось такий дощик з парасолькою у мене вийшов. Ведмедик дякує за такі яскраві парасольки, і він також подарує їх своїм друзям. А я, дітки, буду чекати фото та відео ваших робіт, які у вас вийшли парасольки. До побачення, до наступної зустрічі!